WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! За допомогою сьогоднішнього тренування ви навчитеся вирівнювати з трьома вправами на перекладині свою спину. Якщо ви ходили криво, косо, сутулились, якось незручно вам було, то сьогодні ви це виправите і станете рівніші. Всього-навсього потрібно робити вправи такі, які показано буде в цьому відео. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Всі минулі серії слухайте і дивіться серіалу «Як накачатись». Обов'язково підтримуйте репостами, коментарями та активністю. Це дуже допомагає мені розвивати проект серіал «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині брусах в домашніх умовах». Тому для сьогоднішнього тренування вам потрібна перекладина. Взагалі-то існують різні варіанти того, як витягувати спину на перекладині. Є хвати стандартні для підтягувань, і з цими хватами потрібно висіти по-різному. Так як якщо висіти просто одним хватом, самим звичайним класичним, то спина звикає до такого вису. Тому сьогодні буде вузький хват, звичайний, зворотній вузький і боксерський хват, покажу трішки пізніше, для трьох вправ. Але, щоб ви зрозуміли, як працюють м'язи спини, то показую для прикладу стандартні класичні хвати, які вирівнюють спину. Тобто, якщо будете просто витягувати свою спину одним хватом, то з часом звичайні такі виси, які, звичайно, що допомагають для рівної спини, будуть уже вам звичніші, зручні, комфортні, і спина ваша закачається в тому районі м'язів, звичайно ж. Тому для різноманіття і більшої прокачки м'язів робіть різні виси на перекладині, якщо просто висите для того, щоб витягнути і вирівняти спину. Але для сьогоднішнього тренування це не підійде. Це просто для прикладу того, що для рівної спини потрібно висіти по одному підходу, два, десять та хоч сто підходів за день, по через день, раз в тиждень, в місяць.
Просто, як кому подобається, висіть почастіше і спина буде рівніша. Це основа для того, щоб робити сьогоднішнє тренування. Якщо не вмієте висіти, то ви не зможете зробити це тренування. Вам потрібно для початку навчитися по декілька секунд висіти цими хватами, які показав в відео на початку. Звичайний, зворотній, боксерський, широкий, вузький. В середньому це десь десять-двадцять хватів самих стандартних. І на кожному тренуванні намагайтеся висіти різним хватом. Якщо ви робите на початку тренування, або в кінці вис, або просто приходите для того, щоб повисіти, то робіть якомога більше хватів. Для прикладу, якщо робите за цілий місяць тридцять тренувань, за тридцять днів, то робіть тридцять різних хватів, або хоча б п'ятнадцять, якомога більше. Тим краще це буде для вашої спини. Звичайно, що нереально кожен раз робити одинакову ширину хвату, тому вони будуть ваші хвати відрізнятися, але намагайтеся постаратися ще більше робити більше хватів. І додавайте вправу, яка називається юла. Це крутіння своїм тілом для поясниці, воно дуже добре розминає поясницю. Тому частіше намагайтесь висіти і робити вправи для вашої спини і поясниці. Це як певна основа і фундамент для сьогоднішнього тренування і зміцнення спини. В нижній якраз частині спини, де поясниця, досить комусь буває незручно або некомфортно, тому для витягування і вивільнення свого тіла від болю робіть крутящі обороти своїм тазом, висячи на перекладині. Це і є вправа, яка називається юла. Робіть на початку тренування, в кінці, або просто, якщо навіть приходите робити вис, то це також буде вам додатково для здоров'я, оздоровлення, і таким чином ви вже зможете робити себе рівнішими. Це як вам підсказка і лайфхак того, що потрібно робити завжди, якщо відчуваєте якусь дискомфортну неприємну біль в спині або просто для профілактики. Тому з цією основою починайте робити сьогоднішні вправи. Проходка на перекладині звичайним хватом в першій вправі, зворотнім в другій і боксерським в третій. Обов'язково ставте пальці в кільце, не просто на перекладину, а щоб було вам зручніше робити цю вправу. І проходьте за тренування на перекладині зліва направо або справа наліво по тій кількості разів, яку зможете зробити, не шкодячи своїй спині і комфортно роблячи вправи. Але спробуйте починати по одному разу робити проходку на перекладині кожного хвату. І при проходці намагайтеся якомога ближче тримати руки одну до одної. Не швидше пройти перекладину, а довше, підконтрольніше, збалансованіше і чіткіше в кожному підході. Якщо не зможете проходити одну навіть проходку, то намагайтеся, тренуйтеся, не шкодячи собі, відчуваючи себе і з часом, роблячи одну проходку, робіть вже спроби на дві проходки, три, чотири і, можливо, навіть і більше. Ця вправа досить добре розминає спину, при цьому витягує спинні м'язи і робить їх рухливішими. Тому, якщо просто будете висіти для витягнення спини і вирівняння себе, то це дуже добре, але цього буде вам з часом мало. Тому ці вправи будуть вам ще більше допомагати робити себе рівнішими. Без фанатизму, спішки і лишніх рухів обов'язково робіть на початку, в кінці тренування, або просто, якщо навіть не робите ніякі не підтягування, нічого на перекладині, ніяк не тренуєтесь, то спробуйте прийти на перекладину і робити по одній проходці кожного хвату. В принципі, це і є все тренування. Долучайтеся до збору, який зараз проводиться на суму двісті тридцять дві тисячі гривень. Посилання буде під відео на банку Монобанка. Це ціна за всі програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Як тільки назбереться збір, загружу вам програми тренувань в інтернет. Всім пока!